Дітки, привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. Сьогодні це говорю я, тому що Вероніка щось засумувала, і я хочу її розвеселити. Залишайтеся зі мною, може, у нас це вийде. Підпишіться. А якщо сподобається вам потім, то ще й лайк, лайк поставте. Ой. Щось, дітки, Вероніка сумує. Треба мені запитати, чому вона сумує. Вероніка, чому ти сумуєш? Уже не сумує. А вже не сумує. Вероніка, а чого ти банан не їш?
Не знаю.
Тут в тебе банан є. Ти знаєш, що банан треба їсти? Банани це корисно. Що ти сьогодні їла корисного?
Е, Бульбочку з морквочкою.
Бульбочку. Бульба з морквочкою, це, дітки, смачно теж. М-м, що ж мені робити? Може, мені його з'їсти, цей банан? З'їсти? Ну чого ти смієшся? Ти що, смішного сиру наїлася? До речі, дітки, Вероніка дуже сильно любить їсти сир. Всякий при всякий. Але смачний, звичайно. А ви любите їсти сир? А сиру треба їсти, це дуже корисно. І молоко Вероніка любить. А от фрукти Вероніка і овочі не дуже їсть. А що нам зробити, щоб Вероніка все ж таки з'їла банан? Дітки, скажіть. Хм, треба подумати, що зробити, щоб Вероніка з'їла банан. Вероніка, з'їж банан.
Ні.
З'їж банан.
Ні.
Він солоденький. Він тобі підніме настрій. А ще ти будеш здоровою рости. А здорова дитина, щаслива дитина, так, дітки? Фрукти треба їсти, з'їж банан.
Добре, з'їм.
Ура! У нас вийшло! Вероніка їсть банан. Бачите, Вероніка їсть банан, а ви теж обов'язково їжте фрукти і овочі. Ну, з овочами нас Вероніка не дуже, хіба лиш борщик їсть з бурачка. А більше нічого не хоче їсти. А ти мені кусочок даш? О, і мені кусочок дасть.
Коли відкриє їм.
А?
Коли відкрию, тоді дам.
Коли вона розкриє банан, вона мені кусочок дасть банана. А в неї чомусь не виходить розкрити банан. А чому ти?
Якісь м'які.
М'який, тому не виходить.
Тому не хруськає і не виходить.
А Вероніка вже ходить до школи. Вона не ходила до школи, у неї цілий місяць був канікулів, ви знаєте? Тому що у них забрали осінні канікули, у них не було. Зараз зачекай. А також у них не буде весняних. Цілий місяць вони відсиділи в хаті. Так, а зараз Вероніці потрібна моя допомога. Мені треба допомогти їй розкрити банан. Так що зачекайте секундочку. Ну ось, я розкрила для Вероніки банан. Дай мені кусочок банана.
Добре. Ось.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ммм, він такий смачний, солоденький. Обожаю банани. Дітки, хто любить банани, ставте лайк. А ще у нас є маленький Дік. Ну, як маленький? Він не маленький, він уже е, має багато років, йому вже тринадцять років. А він також, він дуже сильно любить фрукти, особливо банани і мандарини. Так що давайте його пригостимо. Дивіться, як він просить, дивіться, як він просить, наш малюк. тринадцятирічний, на, на, на. Ой, смакота, ой, як смачно, ой, як було смачно, босі, як було смачно, банани або зай, вони такі зладенькі були, зладенькі. Дякую тобі, поні. На здоров'я, на здоров'я, на здоров'я, дікусічка. Всім на добраніч, солодких снів. Підпишіться на канал ВеронікаЯ. У нас цікаво і багато відео. Заходіть, переглядайте. Там різні-різні відео.
Так.
Так.